Да, будь ласка, проходьте, я вам покажу. І зігрітися, і зарядити телефон. Будь ласка, є у вас зарядка, чи вам допомогти? Є, так?
Дякую.
Дуже добре. А ще звертаю вашу увагу, у нас на черговій частині на вікні списки всіх адресів, де є пункти незламності і де є змога зарядити телефон.
Дякую.
Ну, так можно есть его?
Конечно.
Кофе, чай.
Конечно, третий день света нет, это же. Ложись. О, у тебя там будка.
Дуже вам дякую, це дуже приємно.
Були до мене чемними, також до мого звіра.
Ось тут ви можете облаштувати собі тимчасове робоче місце.
Так, дуже комфортно, дякую, дякую.
Просто без всяких вопросов они сказали: «Какой аккумулятор, давай мы зарядим». Я им отдал, я сказал, через час вернусь. Очень спасибо вообще ребятам. Это действительно стоит дорогого. Я очень благодарен нашей вообще полиции и вот нашему отделению. И вот ребята вообще все супер.
Пункти обігріву в територіальних підрозділах поліції та поліцейських станціях Одещини працюють. Наразі їх 64. Вони забезпечені світлом, інтернетом, теплом, альтернативним живленням. Громадяни, в чиїх оселях тривалий час немає опалення та електроенергії, вже відвідують пункти обігріву, аби зарядити мобільні пристрої та погрітися. На місцях знаходяться поліцейські, до яких можна звернутися по допомогу, що стосується безпеки та правопорядку. Відділи поліції працюють цілодобово, а поліцейські станції з 9 години ранку до 6 години вечора. Адреси пунктів обігріву, а також всіх підрозділів поліції та поліцейських станцій на території Одеської області розміщені за посиланням. Також на час тотальної економії електроенергії правоохоронці посилили присутність на вулицях населених пунктів Одещини піших та автопатрулів. Наряди поліції патрулюють громадські місця, слідкують за правопорядком та безпекою громадян на неосвітлених вулицях, запобігають скоєнню крадіжок, грабежів та інших майнових злочинів.